Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ, і сьогодні такі теми. Готують благодійний хіп-хоп фестиваль. Штрафи за відсутність касових апаратів коментують податківці. Новий сезон в Олександрійському театрі. В Олександрії відбудеться благодійний хіп-хоп фестиваль на підтримку 78-го полку «Герць». Брейк-данс, реп, графіті, розіграші трофеїв з фронту та ще багато цікавинок. Спеціальний гість заходу Артем Лоїк, фіналіст проєкту «Україна має талант». Початок фестивалю 27 серпня о 17-й на площі Соборній. Подробиці розповідають організатори.
Вдруге в Олександрії проведуть благодійний хіп-хоп фестиваль. Перший захід зібрав кошти на комплекти тактичного одягу для 95-ї бригади. Зараз молодь підтримує 78-й полк «Герць».
До нас також будуть приїжджати митці із шести різних областей: це Львовська область, Київська, Черкаська, Харківська, Миколаївська. Тобто цього року ми набрали такого трішки більшого масштабу, але все це більш-менш робиться на ентузіазмі. Але все ж таки у нас є наші спонсори, ми проводимо цей захід завдяки організації «Нова хвиля», також за підтримки Ігоря Ділієва і міської ради.
В рамках фестивалю відбудеться розіграш трофеїв з фронту та аукціон. Організатори очікують гостей з інших областей, а також фіналіста проєкту «Україна має талант».
Взагалі хіп-хоп культура вміщує в собі чотири направлення, тобто реп, діджеїнг, графіті та брейкданс. Отак от. І всі митці із цих направлень приїжджають до нас для того, щоб взяти участь у цій благодійній події і допомогти нашим воїнам. Також до нас приїжджає один діджей із міста Тернопіль, це діджей Джонні Блейз, дуже така відома людина у хіп-хоп культурі у нас в Україні, і це так приємно. І стосовно хедлайнеру нашого концерту, це Артем Лоїк. Це дуже, ну, це легенда українського репу. Він приймав участь у таких проєктах, як «Україна має талант», він фіналіст цього проєкту.
Український репер запрошує олександрійців долучитись до благодійної справи.
Олександрія, 27 серпня, благодійний хіп-хоп фестиваль. 17:00, Соборна площа. Приходьте, бо там слово буде бити, болітиме голова, та моя чарка не пустіє, бог мій літр доливаться, наша воля і свобода нетерпима була вам, то не для рук диявола плавалась наша булава. Чекаю.
Також, окрім запрошених хіп-хоперів, у фестивалі візьмуть участь і олександрійські майстри.
Я буду виступати з повністю авторським матеріалом.
Починаючи від інструменталу, закінчуючи текстом, все повністю написано мною. І про що будуть пісні? Пісні будуть про якісь внутрішні переживання та те, що нас зараз всіх хвилює на сьогодення. Із особливостей мого виступу це буде, наприклад, пісня «Рушниця», яка розповідає про те, як війна всіх нас вимушила стати і боротися за свою свободу. І також нова пісня, яка ще, можна сказати, не має назви. Я її буду презентувати вперше на цьому концерті. І це пісня, де я вперше працював з акустичною барабанною установкою.
Організатори звертаються до мистецької молоді з проханням об'єднуватись заради спільної мети.
Хочу звернутися зараз до всіх митців, художників, творчих людей, до всіх тих, хто називає себе інтелігенцією. Хочу сказати вам, щоб всі ви переставали сваритися між собою, щоб всі перестали думати про своє его і згадали про те, що врешті-решт зараз іде війна. Якщо люди, які не причетні до мистецтва, в чомусь можуть собі десь забути, дозволити, розслабитися, то ми маємо всі пам'ятати, у чому функція творчества та взагалі для чого ми є. Тому, друзі, давайте об'єднуватися, давайте робити справи і давайте не будемо забувати, хто ми такі і в чому наша мета та місія.
Фестиваль хіп-хопу пройде 27 серпня на площі Соборній. Початок о 17-й годині.
Вже з 1 жовтня на підприємців, які не встановили касові апарати, чекають штрафи. Олександрійські підприємці поступово встановлюють РРО. Так, за минулий тиждень касові апарати з'явилися у 30 ФОПів, ще 20 РРО на реєстрації. Про розміри штрафів та деякі ослаблення розповіли податківці.
Вже з 1 жовтня підприємцям, які не мають реєстратори розрахункових операцій, загрожують штрафні санкції. Яких категорій ФОПів це стосується, пояснили податківці.
З 1 жовтня ФОП, платники єдиного податку другої та третьої груп за ставкою 5%, які не здійснюють продаж побутової техніки, лікарських засобів, медичних виробів, ювелірних виробів, за порушення у сфері РРО матимуть штраф у розмірі 25% вартості проданих товарів або наданих послуг. Якщо таке порушення буде повторним, то 50%. Таким чином, цим законом 3219 фінансову відповідальність для ФОПів, платників єдиного податку, які здійснюють діяльність з продажу товарів, крім ризикових груп, Знижено зі 100% до 25%, тобто відповідальність є меншою, ніж передбачалося первісно. Таке зниження відповідальності триватиме до 31 липня 2025 року.
Наступна група платників податків за порушення матиме штраф 100%.
Загальної системи оподаткування платники єдиного податку третьої групи за ставкою 3%. Платники єдиного податку, які здійснюють продаж побутової техніки, лікарських засобів, ювелірних виробів, за порушення у сфері РРО матимуть штраф у розмірі вже 100% вартості проданої продукції чи наданих послуг, а у разі повторення порушення 150%. Платники, які здійснюють продаж підакцизних товарів, займаються гральним бізнесом, здійснюють валютно-обмінні операції, не мали звільнення від штрафів взагалі, тому для них залишаються штрафи у розмірі 100% та 150% відповідно.
Кількість підприємців, які ще не застосовують РРО, залишається значною, але поступово знижується. За минулий тиждень 30 олександрійських ФОПів зареєстрували касові апарати. Ще 20 програмних РРО знаходиться в стадії реєстрації.
Новий театральний сезон в Олександрії розпочнеться з дійства від продюсерського центру Євгена Олійника. Столичні гості УПК «Олександрійський театр» покажуть виставу «Основний інстинкт» із зірковим складом акторів. У вересні заклад культури чекає на театральні колективи в рамках фестивалю «Вересневі самоцвіти». Також театр проведе день відкритих дверей, аби познайомити містян зі своїми колективами.
Новий осінній сезон Палац культури Олександрійський театр відкриває виставою від столичних гостей. Глядачів запрошують 27 серпня о 18 годині поринути в атмосферу справжнього кохання.
27 серпня о 18:00 відбудеться показ продюсерського центру Євгена Олійника з виставою «Основний інстинкт». На цій сцені ви побачите відомих українських акторів, як Тарас Цимбалюк, Анна Селіванчук, Наталія Денисенко та українська співачка, яка прожила тут в нашому місті Олександрія своє дитинство, Злата Огнєвіч. «Основний інстинкт» – ця вистава буде про справжнє українське та гаряче кохання.
В рамках 53-го мистецького фестивалю «Вересневі самоцвіти» глядачів запрошують на дорослі забави. Комедійна історія про любов у виконанні акторів Ольги Сумської та Віталія Борисюка. Показ 22 вересня о 18 годині. Наприкінці місяця у театрі виступить театральний колектив з Дніпра.
В ній ви зможете побачити, як звичайна жінка Мати проживає своє звичайне життя, але всередині серця чекає на своє кохання. І тут неочікувано він з'являється. І потім мешканці та сім'я дізнається, що їхня бабуся незвичайна жінка.
Також у вересні заклад культури запрошує усіх на Фонтанну площу. Там з 18:30 на дітей чекатиме розважальна програма. А ще театр проведе День відкритих дверей.
Протягом вересня на мешканців та гостей міста чекатимуть такі заходи, як День відкритих дверей, на який люди зможуть прийти, подивитися, поспілкуватися з керівниками та записатися до колективів. Також відбудеться благодійний захід зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин», керівник Наталія Козинець. На кожному заході будуть стояти скриньки, в які ви зможете зробити донат на ЗСУ. Тож чекаємо вас в нашому театрі.
За анонсами майбутніх вистав можна слідкувати на сторінці театру у Фейсбук.
Допомагайте наближати перемогу і знайте, все буде Україна!